Доброго дня! На цьому уроці ми з вами попрацюємо над вправами, які стосуються поняття функції. Давайте згадаємо, що таке функція? Це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної знаходять одне та тільки одне значення залежної змінної. І давайте почнемо з вправи номер вісімсот сорок. Чи пов'язані між собою периметр рівностороннього трикутника та його сторона? Якщо сторона трикутника дорівнює А, а периметр П, то за якою формулою можна задати залежність змінної П від змінної А? Чи є ця залежність функціональною? Розглянемо рівносторонній трикутник. У рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні та дорівнюють А. Тоді периметр рівностороннього трикутника буде дорівнювати сумі всіх сторін, тобто А плюс А плюс А, та дорівнює три помножити на А. Чи є ця залежність функціональною? Дивіться, знову, що таке функція? Це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної, а в нашому випадку незалежна змінна – це сторона трикутника, можна знайти єдине значення залежної змінної. Дивіться, для будь-якого А я буду отримувати тільки одне значення периметру. Тобто ця залежність є функціональною. Вправа номер вісімсот сорок один. Чи пов'язані між собою площа квадрата та його сторона? Якщо сторона квадрата дорівнює А, а площа С, то якою формулою можна задати залежність змінної S від змінної А? Дивіться, сторона квадрата, позначимо її А, це незалежна змінна, це аргумент. Тоді, щоб порахувати площу, потрібно перемножити дві сторони квадрата. Тобто А помножити на А, отримаємо А в квадраті. Тобто формула, за допомогою якого можна задати залежність змінної S від змінної А, це S дорівнює А в квадраті. S – це залежна змінна. Вона залежить від незалежної змінної А, від аргументу А. Чи є ця залежність функціональною? Знову дивіться. Функція – це правило, за допомогою якого за кожним значенням незалежної змінної знаходять єдине значення залежної змінної. Яке б я не взяла А, Я піднесу його в квадрат. Я буду завжди отримувати єдине значення площі цього квадрата. Тобто ця залежність є функціональною. Вправа номер вісімсот сорок два. Автомобіль рухається зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину. Як залежить довжина пройденого ним шляху від часу руху? Дивіться, візьмемо формулу з фізики. Пройдений шлях S дорівнює швидкості, помноженої на час руху. В нашому випадку швидкість постійна, тобто пройдений шлях буде дорівнювати шістдесят помножити на час, який ми виразимо в годинах. Тобто формула, яка виражає, задає цю залежність довжини пройденого шляху від часу, це S дорівнює шістдесят помножити на T. Чи є ця залежність функціональною? Дивіться, T – це, незалеж... це в нас незалежна змінна. Вона може приймати будь-яке значення. S залежить від значення T. Та для кожного значення незалежної змінної T ми можемо знайти, використавши цю формулу, єдине значення залежної змінної довжини пройденого шляху. Тобто ця залежність є функціональною. У разі ствердної відповіді назвіть аргумент відповідної функції. Аргументом відповідної функції цієї нашого пройденого шляху є незалежна змінна. Незалежну змінну ще називають аргументом. Тобто аргументом є час руху. Задача номер вісімсот сорок три. У цистерні було триста літрів води. Ось давайте зобразимо цю цистерну та напишемо початковий об'єм води – це триста літрів. Так? І запишемо, нехай буде В нульове початкове дорівнює триста літрів. Через відкритий кран щохвилини із цистерни виливається два літри води. Тобто ми можемо ввести поняття швидкості виливання води, яка буде дорівнювати два літри за хвилину. Тобто кожну хвилину виливається два літри.
Задайте формулою залежність об'єму води в цистерні від часу t, протягом якого з неї виливається вода. Дивіться, кожну хвилину виливається два літри. Тобто за одну хвилину вильється два літри. За дві хвилини це буде два помножити на дві хвилини, буде вже чотири літри, які вильються. За три хвилини вильється вже шість літрів. Тобто об'єм води, який залишається в цистерні, позначимо В. Це буде початковий об'єм триста літрів мінус об'єм, який вилився за час Т. А це значить швидкість два літра на хвилину, помножене на час, за який виливалася вода. Або ж перепишемо, це в нас буде триста мінус два помножити на Т. Давайте перепишемо цю формулу да, та проаналізуємо її. триста мінус два помножене на Т. Дивіться, Т виражається в хвилинах. За одну хвилину, коли Т дорівнює одиниці, виливається два літри води. Тобто з цистерни вилилося два літра води. Було триста, забрали два, залишилося двісті дев'яносто вісім. За час дві хвилини вильється вже чотири літри води. Тобто триста мінус чотири буде двісті дев'яносто шість. Тобто за допомогою цієї формули ми можемо задати залежність об'єму води, який залишається з цистерни, в цистерні, е, за від часу виливання, протягом якого виливається ем, вода е, з цистерни. Так? Чи є це правило функцією? Дивіться, у нас аргументом, тобто незалежною змінною, є час, протягом якого виливається вода. Цей час може бути одна хвилина, може бути дві хвилини і так далі. Залежною змінною є об'єм води, який залишається в цистерні. Об'єм води, який залишиться, буде залежати від часу, протягом якого виливається вода. Тобто, за цим правилом, знаючи час Т, я можу знайти єдине значення об'єму В. Тобто, це правило, ця формула, за допомогою якого за кожним значенням часу я можу знайти єдине значення об'єму, є функцією.
У разі ствердної відповіді вкажіть область визначення та область значень цієї функції. Область визначення – це всі значення, які можуть, яке може набувати незалежна змінна, тобто час. Дивіться, які значення може набувати час? Час може набувати всі значення до такого значення, коли в цистерні у нас залишиться нуль літрів, коли вся вода вильється. Тобто, щоб знайти максимальне значення часу, потрібно розв'язати рівняння. триста мінус два те дорівнює нулю. І тут я позначу t максимальне. Так? Перенесемо два те в праву частину та перепишемо. два те максимальне дорівнює триста, тобто максимальний час, час, за який вся вода витіче з цистерни, це буде триста розділити на два, це сто п'ятдесят хвилин. Більше значення Т не може вже приймати, тому що вже не залишиться води. Тобто областю визначення незалежної змінної є всі значення часу від нуля до ста п'ятдесяти хвилин. А якою є область значень цієї функції? Область значень – це всі значення, які може приймати залежна змінна. Залежна змінна – це об'єм. Об'єм змінюється від трьохсот до нуля. Тобто областю значень, записуємо відповідь, областю значень є всі значення від нуля до трьохсот. А областю визначення цієї функції є всі значення від нуля до ста п'ятдесяти. Вправа номер вісімсот сорок чотири. Нехай А довжина ребра куба. Тобто ребро куба дорівнює А. В його об'єм. Задайте формулою залежність змінної В від змінної А. Формула, за допомогою якого ми шукаємо об'єм, дорівнює В дорівнює А помножити на А помножити на А, тобто ширина на довжину на висоту, так? В нашому випадку це ребро куба дорівнює А, та буде дорівнювати А помножене на А на А, це буде А в кубі. Тобто формула, за якою ми шукаємо об'єм куба, це А в кубі.
Чи є ця залежність функціональною? А – це аргумент функції, це незалежна змінна. Довжина ребра куба може приймати будь-яке значення. Залежною змінною є В, об'єм куба. За, коли я беру любе значення А, підношу його в куб, я буду отримувати єдине значення залежної змінної об'єму. Тобто ця залежність є функціональною. Вправа номер вісімсот сорок п'ять. Автомобіль проїхав сто двадцять кілометрів зі швидкістю В. Запишемо. Шлях дорівнює сто двадцять кілометрів, швидкість В. Якою формулою можна задати залежність часу, витраченого на поїздку, від швидкості автомобіля? Візьмемо формулу з фізики. Щоб знайти час, потрібно шлях поділити на швидкість. Шлях дорівнює сто двадцять кілометрів. Швидкість В кілометрів, наприклад, за годину. Тоді формула, за допомогою якого можна задати залежність часу, витраченого на поїздку, від швидкості автомобіля, дорівнює сто двадцять поділити на В. Чи є ця залежність функціональною? Дивіться, для незалежної змінної в даному випадку є швидкість руху автомобіля. Якщо я знаю швидкість руху, я можу за допомогою цієї формули взнати час, який був витрачений на поїздку. Тобто для єдиного значення В я завжди отримаю єдине значення Т, а отже ця залежність є функціональною. У разі ствердної відповіді вкажіть, яка із змінних є аргументом відповідної функції. Аргументом є швидкість руху автомобіля. Це незалежна змінна, яку ми задаємо. Так? І знаючи швидкість руху, знаючи аргумент, я можу знайти залежну змінну Т. Вправа номер вісімсот сорок шість. Нехай градусні міри двох суміжних кутів дорівнюють альфа та бета. Задайте формулою залежність бета від альфа. Ми знаємо, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо я знаю альфа, щоб знайти бета, потрібно сто вісімдесят, взяти сто вісімдесят та відняти значення альфа.
Чи є ця залежність функціональною? Для кожного значення альфа я, використовуючи цю формулу, знайду єдине деяке значення змінної бета. Тобто ця залежність є функціональною. У разі ствердної відповіді вкажіть, яка зі змінних є аргументом відповідної функції. Незалежною змінною, тобто аргументом, є альфа. Це я визначаю альфа, я беру якесь значення альфа. Та знаючи альфа, я можу знайти бета. Бета є залежною змінною. Тобто аргумент – це альфа. Її область визначення. Областю визначення називаються значення, які може приймати у нас аргумент. Альфа може у нас приймати всі значення від нуля до ста вісімдесяти. Тобто областю визначення є всі значення від нуля до ста вісімдесяти. А область значень – це всі значення, які може приймати бета, залежна змінна. Дивіться, бета також може приймати значення від нуля до ста вісімдесяти. Коли альфа дорівнює нулю, бета дорівнює сто вісімдесят. Коли альфа дорівнює сто вісімдесят, бета дорівнює нулю. Тобто область значень також є всі значення від нуля до ста вісімдесяти.